Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Що робити, якщо один чи одна із ваших співробітниць починає вами маніпулювати, починає виставляти свої вимоги? І найгірше те, що це якийсь ключовий ваш співробітник чи співробітниця, практично на якій все зав'язано у вашому невеличкому швейному бізнесі. Як позбутися таких маніпуляторів, як попередити такі ситуації, що я робив у своїй практиці, про це все дізнаєтесь у цьому невеличкому відео. Одного часу в мене був такий випадок, коли моя модельєр-конструктор, що за сумісництвом виконувала ще й обов'язки технолога в моєму невеличкому міні-цеху, у розпалі сезону виставили мені такий ультиматум, таку вимогу: або я подвою їй зарплатню, або вона переходить до моїх конкурентів. Ситуація складалася таким чином, що в мене були замовлення, в мене було велике завантаження мого міні-цеху, це була весна, всі замовники розраховували отримувати замовлення у ті терміни, які були прописані в договорах. А в мене така негарна ситуація склалася з моїм ключовим співробітником. І ось я був поставлений перед нелегким вибором: або вигнати маніпуляторшу, я кажу, щоб іншим неповадно було, або змиритися з цим і чекати продовження маніпуляцій, виплачуючи їй подвійну зарплатню. Що я зробив у цьому випадку? Я погодився, я подвоїв їй зарплатню, щоб не зірвати ті замовлення, які були вже на виконанні, щоб не підводити своїх замовників. Але я потроїв свої зусилля з пошуку інших технологів та іншого модельєра-конструктора. І от як тільки скінчився сезон, як тільки почалося літо, то я без всякого жалю вигнав цю маніпуляторшу, а на її місце прийняв іншу жінку, іншого технолога, яка теж по сумісництву була деякий час у мене модельєром-конструктором, поки не виріс мій швейний цех, і в мене це було вже дві окремі вакансії, модельєр-конструктор окремо, а технолог окремо. Крім того, в мене на аутсорсі вже було два технолога, яким я час від часу підкидав якісь завдання, давав можливість якось додатково підробляти з тим, щоб якщо повториться ситуація, в мене вже на прикметі були конкретні люди, які у самий зжатий терміни зможуть замінити мого маніпулятора, майбутнього технолога чи модельєра-конструктора. Тут в мене спрацювало і ще не один раз спрацювало правило цифри 1, тобто у вас не повинно бути залежності від одного вашого співробітника.
І щоб такої залежності у вас не виникало, щоб ви теж не попадали в такі ситуації, то ще до того, як така ситуація у вас виникає, шукайте якісь запасні варіанти, хто у вас на аутсорсі, хто у вас по сумісництву зможе замінювати вашого маніпулятора, поки ви не підберете собі людину, яка буде на вас працювати. Якщо це відео і мій досвід були для вас корисні, то не забуваємо про вподобайки під цим відео, підписуємось на мій канал, а тих, кому дійсно потрібні навчальні матеріали, мій досвід, мої консультації з швейного бізнесу, чекаю на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, в реальному житті. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.